Друзі, є гарна Opel Zafira, це вже у нас ліфт-модель, дві тисячі сімнадцятий рік, два літра дизель, сто сімдесят P S. На гарних легкосплавних дисках, Michelin нова літня резина, ось він номер, такий салон, підігріви сидінь, клімат, навігація, камера заднього виду, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу, все працює гарно, семимісно, задні шторки, покажу вам. Двохлітровий дизель, датчики сліпих зон, дуже гарно збережено, задні шторки і сім місць. шість тисяч євро ціна тут в Німеччині, це не срина. Така Зафіра семимісна. І також є комбо дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, задній парктронік. Я сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Так виглядає, підігріви сидінь, мультикермо, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, кондиціонер, шестиступка, ю ес бі АУКС, комбо. Такий мінівенчик теж по гарній ціні. три тисячі вісімсот євро. Отак. Такі дві машинки, друзі. Кого цікавлять, можемо можем викупити. Таку або таку.